Ще донедавна вулиця Наварійська з урвищами, які не подолати навіть позашляховиками, була страшним сном для місцевих водіїв.
Неможливо було проїхати. Ями такі були, що брат піддон розбив.
Цей клаптик дороги, кажуть місцеві, знищили ще альткомівські вантажівки під час будівництва арени Львів.
Було звернення до облавтодору про те, щоб вони нам надали допомогу в тому, наче було відмовлено, враховуючи те, що нема фінансування.
Активісти вуличних комітетів не стали чекати манни небесної. Виконавця та підрядника робіт громада обрала собі сама на відкритому тендері. Серед чотирьох претендентів віддали перевагу компанії, що запропонувала ціну якість. Зупинились на брукуванні.
Бруківка нам стала метр квадратний зі всім сто вісімдесят шість гривень, а асфальт виходив в районі двісті п'ятдесят гривень.
Народна бухгалтерія склала кошторис. Загальний бюджет ремонту – півтора мільйони гривень. В результаті чотири тисячі з одного обійстя. Для декого сума непідйомна. Тож збалансували ініціативу більш заможні мешканці Солонки.
І хто скільки міг, той стільки приносив. Приносили там, допустимо, не один раз, а там за декілька разів. Ми вели облік з кожної вулиці, записували. Ну і розраховувалося, тому дорога не робилася, знаєте, одним махом. Вона робилася частинами.
Шматок дороги відновили за усіма стандартами – сім метрів в ширину і півтора метри для тротуару. Це вже не перший об'єкт, відновлений своїми силами. Ось цей спортивний та дитячий майданчики – також результат самоорганізації солонківчан. Віталій Кублік, Олексій Шелковий. Головні новини Львова.